Всім привіт! З вами канал Просто та Смачно. Сьогодні приготуємо творожні вафлі. До вершкового масла додаю цукор та ваніль, ще дрібку солі. Все добре перемішуємо вінчиком. Далі вбиваю яйця і знову все добре перемішуємо. В масляно-яєчну суміш додаємо творог і все добре перемішуємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться рецептами зі своїми друзями. Для мене це дуже важливо. Тепер просіємо борошно та додаємо розпушувач. Замішуємо наше тісто. Воно повинно бути консистенцією як густа сметана. Розігріваю електровафельницю та змащую олією. Викладаю по півтори столових ложки тіста в центр форми. Закриваємо і випікаю творожні вафлі по дві-три хвилини. Готові вафлі можна подати з морозивом, сметаною або, як це зробила я, полила шоколадним топінгом. Всім смачного! До зустрічі!